Друзі, всім привіт! З вами Дмитро, начинаючий блогер. Скажімо так, думаю, де б його розпочати своє перше відео, як ніде в Києві біля центрального вокзалу. Юрчик із каналу Таксуємо на Тесла запропонував мені поучаствувати в батлі. Мені нічого не, скажімо так, залишилося робити, як погодитись на цю пропозицію. Прийшлося купити собі цей телефон, на який я знімаю, тримач. Скажімо так, вже потратив півтори тисячі, а ще ні батла, ні відео, нічого немає. Надіюсь, що все буде. Буду розповідати вам тут і показувати роботу таксі, як вона є, Київ. Сам я з міста Бровари, також будуть Бровари. Зачасту я там працюю, в Києві я працюю, коли, скажімо так, Бровари надоїдають, скучно, бо інколи приїдається. Спочатку по Броварам катаєшся, надоїдає, потім по місту Києву катаєшся, надоїдає, хочеться спокою. Там все-таки спокійніше, тобі ні поліції, ні камер, ні суєти, ні хрена там нема. Сів і поїхав. А в Київ приїжджаю, коли треба трошечки підзаробити. Вот. Ну, посмотрим, що буде. Я надіюсь, що болт закази чи бомж закази вони будуть. Контент буде. І будемо будем дивитися, що з цього вийде. Я думаю, буде весело. Ну а зараз я в Києві, написав Юрчику, що я на Київ, він каже, я на Нивках, не зможу. Поїдемо далі. Може, десь протягом дня та й пересічемося. Поговоримо за батл. Цікаво. Юрчик буде на уклоні, я буду на болту. Павлік, посмотрим, на чому там буде. Ну і далі подивимося, скільки нас буде взагалі. Бо я так собі думаю, що п'ять-шість має бути водіїв. І посмотрим, що за контент, що за каса. Може, даже поговоримо, щоб задонатити якийсь там відсоток чи півсуми на З С У. Потрібно допомагати, так як ми працюємо. Воювати нам не сильно хочеться, тому будемо допомагати тим, чим можемо, а саме донатами. Ви теж, друзі, не забувайте про наших військових, треба їм допомагати. Пропоную допомогти Миколі з каналу Таксуємо на Range Rover. Він захищає, як Вітя каже, наші сраки, це правда. Їм потрібна постійна допомога, не так, що сьогодні, завтра, післязавтра, а їм постійно потрібна допомога. Все-таки вони там тратяться не менше, здоров'я воно все-таки безцінне, тому потрібно, потрібно допомогти нашим воїнам. Все ж таки. От. Що я про себе скажу? Живу я в місті Бровари вже більше десяти років.
Працюю в таксі взимку, літку інколи так виїжджаю вечорами підтаксовувати. Бо немає роботи в мене взимку. Сам я будівельник, будую будинки, котеджі. До війни було все класно, гладко і прекрасно. А з війною роботи не стало. Якось минулий сезон так собі більш-менш, позаминулий взагалі глухо. Цигарками торгував, алкоголем торгував, підвозив клієнтів, шашечки став, наклеєчки таксі клеє на автомобіль. Якось крутився. Ця зима взагалі тиха, цін немає, людей немає з ким працювати. Не знаю, що робити. Як щось в мене з бізнесом ні хрена не ладиться, все кофейню планував, якийсь магазин планував, блядь. Починаю щось десь кудись іти, шевелиться, якісь документи, блядь, тобі пальці руки загибають. Якось не знаю, чи не бізнесмен я, чи щось я роблю, може, не так. Щось постійно вистачає, та й своїх сімейних хлопот вистачає. Це таке, як не як двоє дітей, зйомне житло. Дві, два, два автомобіля, один в кредиті, один на бляхах, благо розмитнений. Скажімо так, мій перший автомобіль на бляхах, на якому я почав працювати, е- жити та й таксувати. Так, це на якому я зараз таксую Renault Scenic два дві тисячі сьомого року. Брав його на бляхах за півтори тисячі. Коли думали, коли купувати автомобіль, який же все-таки вибрати. Чи Ланос, чи що, а бюджет плюс-мінус дві тисячі. Понятно, що ні хрена ти не купиш ці дві тисячі. І все-таки мені посоветували знайомі, які катались на той час на бляхах, бери бляхи, а там буде видно. І я да, взяв бляху, устроївся в таксі Лінкор, потаксував, напевно, рік вплотну. Потім на будівництво пішов, потім там місцеву службу десятка в місто Бровари таксував, поки не вигнали, так сказати, за те, що привлікав постійних клієнтів. А потім взагалі забив на все. І якось через рік знову вернувся в таксі взимку працювати. Бо взимку роботи дуже мало. Літку більш-менш вона робота є, але є і основна робота, а взимку таксуємо. Шість років цьому автомобілю. Не буду його показувати зовнішній стан, тому що хочеться обняти і плакати. Якось поїхав я недавно, був на Чапаєвці на авторинку, замовлення було з доставочкою. Запропонував, а, тормозять же мене перекупи, питають, продаєш, продаєш. Я говорю, ну, продам, якщо візьмете за гарну ціну. Ну, типа, скільки? Три тисячі. Я говорю, та ні, за три тисячі, кажу, знаєте, що хай вона лучше в таксі помре, блін. Ну, а скільки? Я кажу, ну, чотири. Та ні, давай триста. Я говорю, ні, все, я поїхав.
Як я, чесно говоря, не розумію. Сценік два за чотири тисячі, да, ну, машина може не сама класна для роботи, для життя, але вона робоча, один і дев'ять мотор все-таки, п'ятсот тисяч пробігу, на секундочку. Е, робить, заводиться, все класно, ну, нюанси просто по кузовщині, тобто десь там пом'яте, притерте, достатньо, достатньо. Хоча за весь час жорстких Д Т П ніде не участвував. Да, були там такі там притертості, були там стуки таке, але щоб таке жорстко десь там когось або хтось у мене, тьфу-тьфу, слава Богу, немає. Надіюсь, і не буде. Хоча вожу я так собі і акуратно, але інколи хочеться і дати газу. Ну, слава Богу, що все нормально. Тому другий автомобіль Сценік третій теж все-таки як не як, напевно, як перший автомобіль повівся Рено, напевно, і другий, третій, четвертий, і п'ятий теж буде Рено. Теж Сценік третій, класний, він дружини. Оцей Сценік заробив на другий Сценік. Все-таки як не як. Хай не повністю, п'ятдесят відсотків ми внесли першого задатку, він в кредиті зараз. сім тисяч гривень, ще рік осталось його платити. Я довольний. Автомобіль класний для душі. Да, він там не семимісний, в принципі, хотілося б семимісний, але класний. Наступна ціль Сценік четвертий. Можливо, забрендую. Хотілося б його в цьому році придбати, але побачимо, життя покаже. А так, ну, взагалі робота в таксі мені подобається. Я люблю кататися, люблю водити. Ціни просто, звісно, дно. Вони пробивають все нижче і нижче. До Нового року якось більш-менш ще робота була. Зараз, понятно, январь місяць, січень місяць. Роботи мало. Вона то є, але по сімдесят гривень якось по пробкам тягатися не сильно хочеться. По пробкам я можу, то есть, точніше не по пробкам, а по сімдесят гривень я можу бровари поганяти, п'ятдесят замовлень за день, це так. З шостої ранку до восьмої вечора п'ятдесят замовлень і каса три з половиною-чотири тисячі, будь ласка. Не, не кожного дня така каса, такі замовлення. В середньому тридцять-тридцять п'ять замовлень в броварах на касу дві з половиною-три тисячі, це, ну, легко. Плюс чайових там сто-двісті гривень в день, це мінімум виходить. А якщо якісь пару своїх замовлень, де в мене дуже багато, скажімо так, постійних уже клієнтів є, то в принципі чистими півтори-дві тисячі я собі заробляю на життя, більш-менш вистачає. Але коли потрібно заробити там три-п'ять тисяч, то я їду до Києва. Як я це роблю, не буду розповідати, тому що це трошечки незаконно, те, що я роблю, але, як то кажуть, нічого не поробиш. Треба, треба е, крутитися. Вот. Зекономив, значить заробив, як каже Василь Климчук з канала Василь Климчук, який розповідає тільки правдиву інформацію про стан в країні.
Якщо є бажання, хто цікавиться станом і положенням в країні, що відбувається в Україні поза межами країни на сьогодні і сьогодні, будь ласка, Василь Климчук вам все розповість, покаже і розкаже. Тільки правдива інформація, нічого лишнього, дизухи там немає, е- тільки правда. Якщо інформація не перевірена, цієї інформації просто в нього не буде. Якщо інформація сто відсотків перевірена, або ось, ось вона сто відсотків, але ось сьогодні буде, скажімо так, підтверджена, він про неї скаже. Це для тих, хто цікавиться все-таки станом в країні, політикою, війною в країні і всім, що її пов'язує. Я цим дуже переймаюся, все-таки я хоч і не політик, але я дуже-дуже переймаюся все-таки станом країни. Було бажання колись до війни виїхати за кордон, але все-таки і можливості були, але все-таки я не їхав, тому що нема там що нам робити. Да, там спокійніше життя, розміреніше, але потрібно, так сказати, я патріот все-таки країни, потрібно жити тут, потрібно підтримувати країну, розвивати. І колись мені запропонували по будівництву їхати десь там в Австрію чи кудись туди там. Я говорю, і що? Типу, ну, що пропонуєте? Ну, типу, ось на, на вироботки може заробляти дві тисячі там євро. А я говорю, а житло, там, віза, поїздки туди-сюди. Кажу, ну ми вам, типу, допомагаємо, все ми все доправляємо. Типу, дозвіл буде до Польщі, а з Польщі ви, типу, якби берете якесь там робоче, я так розумію, направлення і, типу, від польської компанії їдете там десь в Австрію. Я кажу, так це ж, типу, нелегально. Ну, це напівлегально, напівнелегально. Я говорю, ну окей, далі що, типу, ну там, типу, вироботки, а житло, типу, житло надаємо, але, типу, починають вираховувати там за житло, за, за їжу. Я говорю, і скільки виходить? Ну, там, типу, хтось вісімсот, хтось дев'ятсот, хтось тисячу заробляє. Я говорю, ні, за тисячу, кажу, я тисячу і тут заробляю. І я вдома кожного дня живу, і, і діти, і все. А за тисячу їхати, ну, три дев'ять земель я не планую. Я говорю, якщо там умовно контракт дві тисячі євро буде прописано чистими, я матиму на руки, без житла, без е, усіх діл, скажімо так, дві тисячі євро чиста зарплата, що я можу відправити, я ще подумаю. А так, кажу, до побачення. Я кажу, дві тисячі євро можу тут заробити. Да, важко, да, хреново. Але якщо в таксі працювати, наприклад, з п'ятої і до десятої, хоча б шість днів, то хай не дві тисячі євро, але тисячу сімсот — дві тисячі доларів їх заробити можна, це реально. Да, це важко, ніхто не каже, що це легко, це важко. Через чотири дня ти вже офігієш і думаєш, нафіг мені ця робота, але якщо є ціль, треба до неї йти. Якщо цілі немає, то понятно, що тебе і не буде, і нічого в тебе не буде. Тому, як то кажуть, досить скигліти, потрібно працювати. Друзі, прошу вас підписуватись, далі буде більше контенту, далі, далі буде більше всього інтересного. Це мій дебют. Так що, якщо щось комусь там не сильно заходить, не ображайтеся, далі буде краще.
Покажемо, як працює Київ, як він живе, як він рухається, покажемо наші дороги, покажемо наших майбутніх е- пасажирів, що вони розповідають, що вони думають про таксі, дорого чи недорого. І взагалі, що робити, легалізацію нам, скажімо так, робити чи не робити, що думає про це Bolt, що думає про це Uklon, чи будуть вони підіймати ціну для тих, хто буде робити ліцензію, чи не будуть підіймати ціну. Взагалі актуальна зараз ліцензія. Так, часом він, з часом воно прийде, ліцензія потрібна буде, але на даний час побачимо. Моя думка, що зараз ліцензію не актуально робити, тому що ні Uklon, ні Bolt тобі ні хрена не дають, Bolt взагалі не зараховує кошти на ФОП, Uklon ще більш-менш якось через свою прокладку це все робить. Тільки один Uber працює з ліцензованими водіями, але ж ціна в Uber і ціна в Uklon вони трошки відрізняються. Дохідності немає, а додаткові щорічні розтрати, скажімо так, на те, що ти будеш офіційним водієм, я не беру за, за перві розтрати, які там плюс-мінус стартують від п'ятдесяти тисяч гривень, а подальше що, що, щорічно, так сказати, твоє ліцензування налогу, це плюс-мінус сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Тобто, порахуйте, ви зараз заробляєте двадцять тисяч на місяць, мінус п'ять тисяч зараз зніміть з кармана просто за, за налоги. Хочете ви працювати чи не хочете? Ваше рішення. Якщо правда, да, дай Бог, що через для тих, хто може не хоче в армію йти, там, мобілізуватися, якщо, наприклад, там буде можливість. Я зараз не роблю ліцензію навіть по тій причині, що я не хочу бути ФОПом, не хочу світитися, тому що, ну, піду в армію і що мені далі? Засвічуся. Нахрен я тут тоді ліцензію робив, нахрен напрягався техосмотр. А так, якщо там буде можливість, так сказати, легально пропетляти, хоча в мене є зараз офіційна, не офіційна відстрочка, а м- є можливість не призиватися. Згідно статті двадцять третьої, хто знає, тот зрозуміє, про що я говорю. От, але воєнкомат мені не хоче давати цю відстрочку, і зараз я з воєнкоматом сужуся. До чого ми досудимось, я не знаю. От, адвокатша каже, що можна ще стягнути з них трошки бабла, хоча б за судебні, скажімо так, суд, судові витрати, але ну, час покаже. Бо воєнкомат свою лінію гне, закон, як то кажуть, трошки по-іншому говорить. І зараз плюс ще закони міняються. Коротше, ну, важко, важко, пресують. Автомобіль не продать через воєнкомат, бізнес не відкрить через воєнкомат, ніхрена не зробить, коротше, особливо для чоловіків зараз, через воєнкомат. Хочеш щось зробити, любий твій рух, легальний, офіційний, через воєнкомат. А нелегально, будь ласка, можна нишпарить. Сів в машину і поїхав. Повістку получив, зімняв, положив, поїхав. І все, тобі нічого не буде, максимум штраф. А якщо підеш в воєнкомат і підеш на В Л К, то все, стаття. Від трьох до п'яти років, будь ласка, Я ще про такі випадки не чув, але якби знайомих таких немає, але чув, що від трьох до п'яти років є. Добре, друзі, лірика вступна довга, але я надіюсь, ви мене розумієте і зрозумієте. З вами був Дімончик. До нових зустрічей. Па-па.